Отже, Микола Васильков провів чотири дні на будівництві нової Львів-арени, назву якої змінять після останнього матчу Євро, коли проведуть конкурс серед фанатів. Зараз відомо, що вона вміщатиме тридцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятнадцять глядачів на матчах Євро, і вона на один кілометр віддалена від останнього міського кварталу, проте стоїть у межах міської смуги Львова. На стадіоні запланували місця для рекордної кількості телекамер і навіть орендуватимуть знамениту телевізійну систему «Павук» на час європершості. А ще на будівництві працюють самі лише українці. Телеведучий ай сі ті ві встиг взяти участь в усіх виробничих процесах, зокрема встановив власноруч з десяток перших сидінь на стадіоні.
Всім відомо, що я три дні провів на реконструкції ен ес ка Олімпійського. І оце собі думаю, що мені нагадує Київ. Звісно, колір трибун. Подивіться і порівняйте розфарбування двох стадіонів. Вони тотожні. Це ті самі англійські сидіння, що їх комп'ютер розставив у зовні хаотичному вигляді. Проте здалеку це розтяжка українського прапору від жовтого внизу до синього на горі.
Директор з будівництва Володимир Карпяк пояснив, що обидва стадіони належать державі, і держава замовляла дизайн на патріотичну тему, в той час як арени Харкова і Донецьку мають клубну приналежність. Виявилося, що новий львівський стадіон єдиний, куди вболівальники з Європи планують приїхати на авто. вісімдесят три кілометри віддаляють арену від кордону і дороги навколо вже завершують. Дві ділянки до митниць під містами Краковець та Перемишль дадуть змогу німцям, чехам, австрійцям, не кажучи вже про сусідів угорців, словаків та румунів, максимум годин за десять бути вже тут, на кільцевій Львову.
А, значить, так, прокат велосипедів, роверів у Львові – це унікальний сервіс під чемпіонат Європи дві тисячі дванадцятого року. Окей, я беру велосипеди і тут, з-під оперного театру, з самого центру, з площі Свободи, мій джі пі ес показує рівно дев'ять кілометрів. Насправді, мороку я відчув тільки у центрі, а потім Стрийська вулиця, ось ця кільцева дорога із чудовим європейським покриттям за півгодини вивела мене до нового стадіону дві тисячі дванадцятого року. А коли зробити ще вісімдесят п'ять кілометрів, то можна опинитися в Краковці, а це вже польський кордон.
чотири тисячі п'ятсот паркувальних місць. Саме стільки автолюбителів здатна одночасно прийняти Львів-арена. Територія навколо стадіону за майбутнім парканом двадцять чотири з половиною га. Проте найцікавіше намальовано ось на цьому плані. Район, в якому будують арену, стане найсучаснішим районом Львову. Тут будуть сучасні житлові квартали, спортивний комплекс, поля, іподром, озера і бізнесові хмарочоси. Проте це плани не на дванадцятий рік, а трошки пізніше. Цього поки немає навіть на графічному зображенні.
Оці Замуровані бетонні основи – це майбутні стійки воріт на стадіоні. Поруч із північною трибуною можна навіть уявити себе уже воротарем, Тлумаком або Богатіновим. А ну давай.
Перед тим, як вкласти газон по полю і колом, навколо нього проїжджає спеціальний лазерний трактор. Трактором при цьому керує лазерна установка із середини арени. Цей прилад точно визначає горизонт, і машина розподіляє пісок та глину точно за командами радару на декілька сантиметрів вище в центрі і нижче по краях. Зовсім скоро ворота на цьому полі атакуватимуть гравці провідних українських клубів «Динамо», «Шахтаря», «Металіста». А як же ж «Карпати»?
Карпати!
Поки львівський клуб має контракт зі стадіоном «Україна» до вісімнадцятого року. Проте виявляється, що процес перемовин Львів-Арени і Карпат вже розпочався. Тож телевізійники самі влаштовують перший поєдинок робітників у футболках українських команд. Темп життя у Львові щомісяця, щодня пришвидшується. І камери зафіксували пропорційне зростання швидкості робіт на стадіоні.
За чотири дні, що я провів тут, на будівництві арени, обсяг моєї нової інформації склав майже дев'яносто відсотків. А тепер всі, хто слухав уважно, мають шанс виграти ось цю унікальну фотографію з розписами Лісткевича та Суркіса під час, коли мрія ця тільки планувалася. Слухайте уважно. Запитання таке: скільки саме місць вміщатиме Львівська арена, яка відстань від арени до міста Львова та до кордону з Польщею, і скільки паркувальних місць розраховано у навколо стадіонному середовищі?